Монтаж римської штори з цепочно-роторним механізмом. Він, в принципі, не відрізняється від механізму з мотузкою, тобто тут цепок, є ще варіант з мотузкою, але, до речі, цей механізм набагато зручніший. Він дорожчий, але набагато зручніший у користуванні. В комплекті від компанії Wenster ви отримуєте такі крепіжі. Смисл заключається в тому, що нам їх треба закріпити, дивлячись від того, куди ви будете їх кріпити. Якщо крепіж, як в цьому випадку, на стіну, ви розмічаєте, де по розмірам, де має бути ваша римська штора. Ну, в нашому випадку, да, вона буде висіти на стіні, тобто наша задача десь отак їх прибити і потім за них кріпити. Якщо ви кріпите у відкос, наприклад, або у стелю, ви можете прибивати в ці отвори, також кріпити штору. І якщо монтаж відбувається на віконну раму, також за розмірами відмічаєте, де має бути, і просто на саморези прикручуєте до рами. Далі, тут є такі пази, спеціально зроблені для того, щоб заходило кріплення. Вставляємо і повертаємо. Все, вона тримається. Тобто далі смисл заключається в тому, щоб відмітити, де нам треба встановлювати кріплення. Ну, розміщати ми зараз вже будемо рулеткою залежно від розміру. Ваша задача буде робити це самостійно, в залежності від того, як заміряли ви. Зараз закріпимо кріплення, потім покажемо, як встановлюється, як регулюється штора. Так, ось ми розмітили, де мають стояти кронштейни, просверлили отвори, зрізали шляпки з пластикової частини дюбелю. Ну і таким чином просто тепер кріпимо кронштейн. Робимо на один отвір, тому що на ширину в 2 метри в нас є 4 кронштейни, це більше, ніж достатньо для того, щоб штора нормально трималася. Далі будемо показувати вже в готовому вигляді, як регулювати. От якраз у нас і є необхідність у регулюванні. Ми повісили кронштейни, відмітили рівно, симетрично до розмірів, які було вказано. Але дивіться, тут майже в рівень з підвіконням. А тут вона от наскільки виступає. А чому виступає? А має виступати на 2 см з кожної сторони. Чому виступає? Тому що ось де шнурок, він йде прямо, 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 а в самому верху дуже уходить вліво. От нам просто кріплення <clears throat> цього шнурка треба передвинути. Робиться це таким чином. Беремо викрутку. Отут є такий гвинтик, який його тримає. Трошки його відпускаємо.
Передвигаємо її туди, куди нам треба. Так. Дивимося, щоб воно рівно було. І назад прижимаємо. Сильно закручувати не треба, там навантаження ніякого немає, він просто притримує цю пластмаску, яка дає напрямок шнурку. Так, ту саму ситуацію бачимо от із другим шнурком, він теж уходить у нас в сторону. Робимо те ж саме. Трошки відпускаємо, просуваємо його в сторону і назад зажимаємо. Так, ну і перевіряємо, як вона тепер буде працювати. І от вам результат, одразу штори вирівнялися. Тут і тут. Однаково. Так, ось, власне, як вона працює. Все, монтаж завершено. З вас лайки, підписка на канал.